Особистість. І я є чимось особливий. Особистість має бути чимось особливим, але я ще не знаю чим. Надіюся, сьогодні я знаю, чим я є особливий. Бо не може бути такого, щоб особистість була якась проста. Точно має бути чимось особливий. О, гітара. Ти так гарно граєш на гітарі?
Да?
А можна я попробую?
Ну, добре.
О, дякую.
Може, хватить?
Чому? Та жди, я не той акорд підібрав, зараз буде, почекай.
Добре. Ні-ні-ні-ні-ні. Все, віддай.
А що? Я ж гарно зіграв.
Ну, краще візьми цю табличку. Не загабуй.
Нездібний. Особистість нездібна. Нездібний, цікаво. О, хлопці, то ви спортсмени? Так гарно граєте м'ячом. Можна я з вами попробую? Та я думаю, мене вийде. Ну, давай, давай пас мені.
Давай.
О, зараз ти. Та ти погано подав, давай ще раз. А, зараз дивись, дивись. О. Ну майже, майже вийшло.
Да ти знаєш хто, да?
Слабкий. Ні, далі. Особистість нездібна і слабка. Ну, слабкий. Дивно, побачимо. Зараз щось в мене має бути цікаве. Щось точно має бути хороше. Ну, не може бути, щоб особистість була слабкою і просто такою нездібною. О, хлопці, то ви маєте гроші. А можна з вами дружити?
Який в тебе телефон?
В мене Xiaomi Redmi Note 5X.
А на якій ти машині їздиш?
Маш... Маршрутка 49.
А яка в тебе квартира?
Нема квартири.
А куди ти віддихати їздив?
М, До бабушки в село, до бабусі. Там є ставок, там класно.
Ну, все понятно.
Бідний. Так, значить, я вже нездібний, слабкий і бідний. Щось мені це вже не подобається. Особистість я якийсь дуже погано особливий.
О, хлопці, ви так гарно вдягнуті. Ви такі гарні, такі круті. Класно. А можна з вами я буду дружити?
Спершу розкажи, в чому ти вдягнений.
О, вдягнути, дивіться, футболка, секонд-хенд, 15 гривень. Галстук забрав тата, штани також секонд-хенд. А от кросовки, кросовки, кросовки це з базара. Чули таке? Фірма.
Ну, таке собі.
А, в мене ще є капелюх. Зацініть, капелюх. Це від дідуся.
Ти не такий, як ми, бо е, крас, е, красивий, е, красиві е, не стають, а красивим народжуються.
Але в мене є ще фірма, в мене є ще Adidas. У мене на зошиті є там фірма Adidas. Може воно підійде?
Ой, та ні. Краще тримаю цю табличку.
Некрасивий. Ну, складається щось не дуже мені подобається. Бідний, некрасивий, слабкий. О, а ти якийсь вчений? Ти бачиш такий, ти такий блокнот. Ну, видно, розумний хлопчина. Можна я з тобою буду дружити? дружити?
Ні, я не, з- я не спілкуюсь з людьми, яких IQ нижче 100.
IQ? А що таке IQ? Де його купити? У мене є 20 гривень, я можу купити і буду з тобою дружити. IQ.
Для, те- е, для тебе потрібно пройти тест, щоб зі мною дружити.
Це, це easy. Давай тест. Який?
1746 плюс 5.
6 плюс 5 це 11 буде, це ж це легко, це дитячий садочок.
1746 додати 56 і поділити на 758.
1700. Що? Ти.
Ходиш. Ти краще тримай цю таблицю.
Табличка. Нерозумний. Оце в мене склався букет. І що ж я за особистість така, що нерозумна, некрасива, слабка, бідна, нездібний. Та для чого таке? Я, я думав, що в мене щось буде цікаве, хороше, таке, як всіх інших людей. Але щось воно не то.
Що ти сумуєш, друже? Що сталося?
Я не знаю, хто ти, але тобі краще зі мною діла не мати.
Ох, я б тобі так не сказав.
Та подивись, та подивись на, на мої характеристики, я нічого не маю в цьому житті.
Чому ти такий засмучений?
Я не гарний, нерозумний, слабкий, бідний, невдаха.
Не роз...
В мене нічого не виходить. Всі люди, які були до того зі мною мали справу, вони мені дали таку характеристику. Моя особистість є просто така, яка мені не подобається, яка мені не підходить.
Знаєш, що я тобі скажу? Що люди, вони завжди такі були, і вони такі будуть. Тебе знає тільки Господь, який ти є.
Як він мене може знати, якщо він є на небі?
Брате,
А я є тут на землі.
для цього я сьогодні тут. Я тут мав бути сьогодні. І я зрозумів, чому.
Чому?
У мене є лист від самого Господа. І він,
Як це може бути лист від самого Господа, якщо він на небі, ми тут на землі? Ну що ти?
брате, я тут для тебе, щоб передати тобі оцей лист. Це Біблія.
І що, там щось є в Біблії про мене написано?
Да, відкрий.
Ану.
Тобі я закладочку, як я, я знав, що це твоє місце. Читай.
Прославляю тебе, що я дивно утворений. Псалом 138, 14. А як це може бути, що я дивно утворений? Як про мене там може щось бути таке написано? Мені ж дали, дивись, мені дали характеристику люди, що я, я не взагалі не дивно утворений. Хіба ти можеш сказати про це все, що я є дивно якийсь утворений? Слабкий, не- невдаха, некрасивий, бідний. В чому моя дивність?
В тому, що ти унікальний. Ти один, і таких, як ти, більше не буде і не було. Господь тебе любить таким, як ти є. І ти, ти не нерозумний, ти не некрасивий, ти не бідний, ти не слабкий, і ти не нездатний. Ти, мій любий друже. Тепер,
Це що?
тепер він буде особливий.
Я? Я особливий? Невже моя особистість може бути особливою?
Да? Да.
Я особливий! Ура!
Похлопаємо особливому.